В прямому ефірі художниця Dora Wald. Я зараз хочу вам наголосити, я виключила коментарі, так? І якщо у вас будуть якісь питання, будь ласка, пишіть питання, і ми обов'язково вам відповімо. То, тож, приступимо до нашої зустрічі, до нашої розмови. Вітаємо вас ще раз, Дорочка.
Вас також дуже приємно.
Я бачу у вас роботи за вами, да, з Петриківського розпису. Чудово. Скажіть, будь ласка, як давно ви е, займаєтесь петриківським розписом? Коли ви почали? От трішечки розкажіть нам, будь ласка.
Почала займатися петриківським розписом і вивчати його три роки тому. Все почалося з майстер-класу, була мальовочка «Різдвяний ангел» Людочки Бондаренко. Мені настільки сподобалась її манера викладання, що я попросилася до неї на курс. Незважаючи на те, що він вже почався, вона дозволила мені долучитися. І мені приємно, що це були саме групові заняття, тому що е, дуже була цікава група і цікаво було тим, що один одного підтримували і стимулювали.
Угу.
Інколи е, якісь зайнятість на роботі або погано почуваєшся і думаєш, ну один раз не виконую завдання, нічого страшного. І тут хтось із дівчат викладає мальовку, та таку ж гарну, і думаєш, ну невже ж я не можу? І починаєш, незважаючи ні на що, сиді, сідати і писати.
І, і супер, супер. Тобто, бачите, цікаво як, да? Петриківський розпис не має вікових обмежень. Можна почати малювати і трішечки вже, ну, в різному віці, так? Я знаю, що навіть ви багато робили майстер-класів благодійних, да, де були присутні діточки. Так, Дора?
Так.
Так? І розкажіть, будь ласка, якого віку дітки були у вас на майстер-класах?
Дітки були різного віку. Я зазвичай наголошую на учасниках віком старше десяти років, щоб трошечки діти знали основи геометрії, щоб трошечки вони розуміли, де центр, де межа, бо це весь час використовується в петриківському розписі. Але якщо діткам трошки менше, то вони так само сідають. Був у мене хлопчик чотири рочки, Вовочка Марковський, Вовочка Марковський.
Та ви що?
І я не, не звертала дуже на нього увагу, тому що було на вулиці холодно, коло було обмежено лише маленькою кухнею, але він так наполегливо старався і так досконало все робив, що сподобалось і мені, і йому. Ну, найменший вік, то, що був у мене на майстер-класі, це три. Ну, не роки, місяць.
Три що?
Місяць.
Да ви що? І теж пальчиком малювали?
Вона навіть не тримала ще спинку, не навіть пальчик, але настільки вона намагалася е, піднятися і подивитися, що зроблять інші. Е, мама не могла її заколисати, спати, покласти. Є, е, цю радочку передавала з рук на руки, і вона була найактивнішою учасницею. Так що, ну, я так думаю, що в майбутньому вона долучиться до петриківського розпису.
Тобто, супер, супер. Тобто, тобто яскраві такі малюнки, да, що навіть цікаво було дитині, яка е, геть зовсім маленька, три місяці. Чудово.
Ну, Петриківський розпис, ну, це народний розпис. По-перше, він дуже простий, зрозумілий, використовуються квіти, рослинні мотиви, ті, те, що зрозуміло кожному. Плюс Петриківка, ну це все ж таки декоративний розпис, використовуються чисті яскраві кольори. Зараз майстрині переходять десь більш в ніжну гаму, десь використовують якісь близькі кольори, що теж грає якимись новими фарбами. Тому воно всім зрозуміло, і дітки приходять і здається, та ну що там робити, я зараз за десять хвилин зроблю. Два мазочка зроблю, а ні, не виходить. Ну, дехто наполегливо доводить це до кінця, дехто кидає пензлик, але в такому випадку я нікого не примушую, кажу, ну, якщо ти вже закінчив, то, будь ласка, займайся іншими справами, а ми, а ми тоді продовжимо.
Чудово, чудово. А, Дора, скажіть, будь ласка, ви е, е, в виставках також приймали участь з петриківським розписом? От я трішечки хочу вас, щоб ви розповіли саме про виставки з петриківського розпису.
Минулого року у нас почався проєкт «Живе джерело», в якому приймали участь десять київських майстринь петриківського розпису.
І були візерунки. На виставці були представлені як традиційні роботи, так і авторські. І це був цикл виставок по різним містам України. І планувалося десять художниць, десять міст. Ну, на жаль, наш тур прервався цього року, і остання виставка була у нас в залах заповіднику Софія Київська, Брами Заборовського. Але цікавість до нашої виставки була дуже висока, про що свідчать сюжети телебачення в новинах.
Mm.
Також проводились майстер-класи. Ну, оскільки почалося восени, переважно пропонувалися розпис новорічної іграшки.
Так,
Це було дуже захоплююче, особливо коли виходило, і коли цю іграшку можна забрати ще додому, воно дуже цікаво. І була виставка остання саме з дітками з майстер-класу у нас у Польщі в Більхатові. Хочу показати журнал.
так.
Це саме з відкриття виставки, там, там де була е, очільниця міста Більхатів пані Дорота. І е, чим виставки корисні? Тим, що майстрині бачать реалізацію своєї творчості, і бачать вихід, і бачать цікавість до неї. І в мене в Броварах були екскурсії зі школярами місцевих шкіл про Петриківку. І я майстриням казала, мені дуже приємно, коли діти фотографують роботи і ставлять в заставку на телефон. Тобто, кажу, дівчата, це визнання.
Насправді, насправді, тому що Петриківка такі має кольори гарні, яскраві. І е, е, зараз останнім часом я е, багато бачу, що е, роблять і подарунки з петриківським розписом, і листівки, і малюють на е, одежі, на одязі, так? От, я знаю, що ви ще розписуєте дощечки, тому що саме в мене вдома є дощечка, яка зроблена вами, вашим розписом. Скажіть, будь ласка, коли ви розписуєте саме дерев'яні матеріали, ви також використовуєте гуаш чи другу фарбу, Дора?
Я використовую акрил, тому що він краще лягає під лак, він просихає. Але з акрилом є певні особливості цієї фарби, то що вона дуже швидко висиха, швидко висихає. І Петриківка, вона ніжна, тендітна, там дуже багато тонких ліній. І коли малюєш кінчиком кошачки, це спеціальний пензлик, який використовується в Петриківці, саме цей кінчик підсихає і не проводить бажану лінію.
Ага, ага, Боже, і що ж ви робите? Як же, що ж можна зробити? Скоренько треба, да?
Ну, час від часу, час від часу мию пензлики, тому що просто е, акрил схоплюється настільки плівкою, що не, неможливо провести лінію. Е, ну, і потім, продов, потім продовжую далі. Це займає певного часу. Але ж все ж таки майстрині знаходять свій стиль, пристосовуються для поєднання Петриківки з іншими роботами. У мене навіть були, був такий досвід, що я використовувала кошачку при малюванні пейзажів. Я малювала травичку, яку не намалюєш жодним пензликом. Воно виходить дуже виразно, дуже тендітно і дуже натурально. І малювала очерет, коли е, був зелений по зеленому, плюс з цими е, уривчастими лініями, які роблять саме кошачка, то тонкі, то дуже товсті. Е, воно виходить цікаво, тобто кошачкою можна прикрашати геть усе. Навіть в мережі, бо спільнота петриківських майстринь дуже велика, розписують геть усе, розписують будинки, віранди, під'їзди. Навіть одна майстриня викладала, що розписала капот автівки.
Та ви що? Супер, супер.
Так. Воно виходить такий тюнінг, і такі машини користуються популярністю. По-перше, кажуть, вони впізнавані, тобто це певний захист не лише сакральний, а тим, що вона виділяється і дуже помітна.
Угу, угу. Чудово, чудово. Друзі, я хочу сказати вам, що е, наразі в Open Art Academy ми маємо е, безкоштовні майстер-класи з петриківського розпису. Тобто всі е, бажаючі можуть долучитися і малювати петриківський розпис. Також є майстер-класи, є е, марафон, є курс з петриківського розпису, в якому ви можете навчитися малювати з самого-самого початку, от, і е, більш такими серйозними візерунками. От. І е, насправді завтра в нас стартує марафон з Петриківського розпису. І ось сьогодні хочу вам анонсувати, в нас залишилося два місця, і ми е, надаємо е, більше знижки. Тобто марафон був з п'ятдесятивідсотковою знижкою. Сьогодні ще додається плюс десять відсотків. От, так що будемо раді вас. О, у мене якийсь там ремонт роблять. О, треба, мабуть, що е, да, це нічого не зробиш. Я дуже вдячна пані, е, пані Дорі, вибачте, за нашу зустріч і е, за те, що ви з нами поділилися вашими, е, вашим досвідом щодо петриківського розпису. І я ще бачу, що ви любите малювати саме на тонованому папері, так? Зазвичай малюють на білому.
Так, так, біле тло, воно більш традиційне, тому що Петриківка, вона починалася з розпису печей, починалася з розпису стіни біленої хати. Потім згодом вона перейшла на папери, і можна було на базарі продавати мальовочку і вже кудись вішати. Кольорове тло, воно має як і певні переваги, коли воно вже підказує, який колір треба використати, і десь додає до малюнку. З іншого боку, воно і ускладнює і малюнок, і композицію, бо інколи фарби окремо виглядають дуже гарно, а поєднані з фоном просто провалюються. На темних фонах, щоб виглядало яскраво, майстрині роблять підложку. Я рідко її використовую, тому що коли малюєш без підложки, воно виходить такі прозорі пелюстки, і квіти наче світяться із середини. Тому зараз часто це використовують. І воно, я ж кажу, що надає певні, певний розвиток і певний поштовх для пошуків чогось цікавого, чогось нового. Інколи майстрині до кінця пропрацьовують малюнок, до останньої дрібнички. У мене виходить навпаки, що я не знаю, що в мене буде в кінцевому результаті, навіть з композицією, бо весь час мені і фон і малюнок, він мені, він мене веде кудись, і я вже бачу десь щось тут потрібно, щось не вистачає.
Хочете експериментувати, да?
І я додаю певні елементи певного кольору, і це як елемент арт-терапії так само можна застосовувати. До речі, Петриківка у складні часи дуже допомагає от своїми візерунками якось налаштуватися на позитив, відволіктися від негативних емоцій, від негараздів у житті. І тому це ще один привід хоча б разочок спробувати пописати Петриківку.
Супер! Дякуємо вам, Дора. Ми будемо вже завершати наш ефір. Да? Дякуємо вам за зустріч. Будь ласка, друзі, хто бажає навчитися малювати Петриківку, заходьте на сайт open art academy крапка com, open art academy крапка com. От, і е, в розділі курси, марафони, майстер-класи ви можете долучитися і почати малювати Петриківський розпис. Дякуємо вам за зустріч. Дякуємо, що були з нами. Дора, до побачення.
Дякую за запрошення, мені дуже було приємно. Щасти вам.
Дякую. Па-па.
До побачення.